Всім привіт! Сьогодні на ремонті у нас буде генератор. Я теж почав розбирати, трошки вже почав робити, там карбюратор почистив. Але дивлюся, що це не поможе, бо все мотор в маслі. Далі відео про мотор в маслі. Чому цілий мотор в маслі? І у нас тут просто вилізла прокладка. Не знаю, з чим це зв'язано, зараз будемо виясняти. От куски прокладки, отут дуже гарно видно, як вилізла прокладка. Просто між картерами, коротше, тут розлізлась прокладка і все масло жене тепер цілий мотор в маслі. Генератор називається у нас якийсь, як там, не місцевого виробництва, якісь GUDE, ну, якийсь спец, не знаю, я один такий вже маю розібраний, не можу знайти заднього підшипника сюди, на якор. Дефіцит, я вам скажу, що той. Ніколи би не сподівався. На ньому пише 63, там чи як там, 63 0, 6203. Типа 203 підшипник стандартний, а насправді він не стандартний, він має там розмір зовнішній 43. Коротше, такого підшипника в Україні нема. Я все обшукав, немає нічого в наявності, вони такі існують в природі підшипники, ну не в нас. Тому буду якось виходити з положення. Покажу вам, що це за генератор, може у вас теж такий, ось він розібраний, тут в мене стоїть. Тігр називається. Ось такий генератор. І тут ззаді, там де якор прикручений, стоїть підшипник. І там підшипник має специфічний розмір. Я відніс це до токара, він має мені проточити вставку і поставимо туди нормальний 203 підшипник. А тут у нас інша історія. Нам тут треба просто розібрати і тут прокладочку замінити. Так що сьогоднішня тема буде генератори. Ну тут стандартний підшипник, походу, стоїть, тут АВР, тут все нормально. Тут, бо там АВРки нема, там просто від оборотів вольтаж. Ну, типа, так як в звичайному двохтактному генераторі. Так як в японському генераторі так само АВРок нема. Ну, не всіх. Ну, просто я мав Хонду на ремонті, то там теж АВРки нема, там все діоди туди-сюди, ну ви розумієте. Хто дивиться на тему. Продовжимо. І розбираю. Тут все звичайний генератор. Зараз будемо то все розбирати, скидати, знімати якор. Якщо не знімався, буде тяжко зніматися. І я вам вже покажу сам результат. Не знаю, може треба буде відкрутити мотор, щоб було легше його. Треба трошки буде, я його знизу помив на дворі. Думав, заведу і подивлюся точніше, звідки жене масло. Але тут вже, ну, нема смисла, тут і так видно. Тому ще гору помиємо тут вже на столі. Може його відчіплю з тої рами, витягну і вже покажу вам наглядно. Ну, зараз будемо пробувати якось. Певно, що так і буде. Я зараз витягну його з тої рами, буде легше робити. Розбираємо. Зараз покажу, в чому вся проблема детальніше. Розбирати так, бо інакше впирається корпус в цю пластмасову фігню, не хочу ще її відкручувати.
Тут нам треба просто прокладочку, нам треба скинути кришечку, але чого я включився зараз, хочу вам показати, щоб зараз не писали, не казали, то там відкрутилися болти, це нормальне явище, дивіться. Болти ні один я відкрутити не можу. Всі закручені. Ну, не відкручені, я вам так скажу. Один це я вже відкрутив пістолетом. Він не є на фіксаторі, сухенький, все поставлений. Але він і не відкрутився, щоб я там зараз казав, що типа вони не на фіксаторі повідкручувались, але вони не повідкручувались. Мені просто цікаво, що сталося. Ну і цей теж не на фіксаторі, але він щось так закручений і не дуже добре. Ну і там я масло залив, не хочу його зараз. Так, і цей такий болтик сховався трошки. Якось його звідти. Головка не влазить туди добре. Ну, вони не на фіксаторі, це точно. Все, воно мало зараз легко руками без скинути з прокладочка. Так і є. І в нього ще є проблема. Заводиться, поробить декілька секунд і глохне. Так ніби не спрацьовує датчик. Датчик, ну типа датчик масла глушить зразу його, мені так здається. Так на вигляд здається. Так, ось і наші всі біди, як то кажуть. Прокладка вже міняна. Вона розлізлася. Бачите? Так ніби або її погано заклали, чи що. Ось така ситуація тут. Ну, таке враження, що просто прокладку погано заклали. На перший погляд. Інакше я не знаю. Певно, що так збирали, спішили, чи що. Тут так ніби нічого, все добре. Що розпредвал виліз. Ну, нам все одно треба зараз буде то все витирати, обезжирувати. Далі ми ж не ліземо, він же ж працює, він заводиться, до нього питань нема. Просто він жене масло і робить декілька хвилин і глохне. Тут такі штоки, що тут таке? Всякі такі штоки. Витягнув я розпредвал, і тут, знаєте, на зубці якомусь мала би бути позначка, щоб виставити зажигання, в якому положенні має стати. Тут от дві діри. Ну, я не міг ніяк зрозуміти, от в мене є запасний, ну, типу на продаж маю. І от, тут же ж гарно висверлено, куди зуб має сходитися на цей. Тут нема нічого, догадуйся як хочеш. Добре, що я вже так плюс-мінус прикинув, який би то мав бути. І в результаті це виходить, на оцю дірочку по цьому зубі треба орієнтуватися. А якби не було того, як я мав здогадатися? Ну, хіба я мав би акуратно витягувати і так, щоб воно залишилось на місці. Але ж воно вилізло все разом. І здогадайся.
Якщо дивитися, мітка має йти на оцей зуб. Ну, на розпредвалі на оцей перший орієнтуєшся. Він якраз посередині нього виходить. Першому горбику на розпредвалі. Так що майте на увазі, може комусь не пригодиться. Бо то китайці люди дуже добрі, можуть наробити таких ділов. А я цей закладаю і буду зараз так, виставляти і буду зараз мити, чистити. Ось тако мало би бути. Зажання виставив, буду зараз мити, чистити. Датчик глючить. Ну, у мене нема такого датчика, не поставлю я нічого сюди. Він то раз робить, то раз не робить. Я його перевертаю туди-сюди, раз добре, раз не добре. Ну, це не проблема, будуть люди самі пильнувати, а не датчик. Датчик може заглючити, підвиснути і все, і мотор дав клина. А вам треба пильнувати. Не довіряйте цій штуці. Не завжди вона може включити або показати. Ну, прокладка не рідна, з заводу така не йде. Це вже окремо докуповувалися, тому вони розлізлися. Як один казав, каже, ці прокладки спеціально китайці придумали, щоб ви мали що робити. Бачив, там хтось робив, то оригінальні хондовські від 168-го мотора, брав прокладки, оригінал, Японія, не знаю, скільки вони там коштували йому. Но казав, що ті прокладки не розлазяться і вони там забудеш назавжди. А от з тими всякими китайськими, які би виробники не робили, ця прокладка все одно розлізеться, каже, такий принцип її. Розлазитись і давати всім роботи. Так що хтось заробив і я зараз ще зароблю. І ось таке. Буду мити, чистити, зараз буду збирати, і всі болти буду ставити на фіксатор. І ще заодно пройдуся герметиком. Ну, я знаю, це все, типа, срака банька, типа, то все погано, герметики не треба ліпити, але останнім часом це ніби поки працює. Але не теж з тих трошки кращих. Він хоча б засохне і не дасть рухатись цій прокладці. Ну і плюс фіксатор з болтами. Ну, болти не відкрутилися, тут інакша тема. Тут просто сама прокладка, я не розумію, чому так. Вона просто або її погано заклали, або вона розлізлася. Ну, мені скоріше всього здається, що вона просто погано була заложена. А суть тому і не важно. Робимо так, щоб воно все працювало. І хотів би ще показати один такий косяк на цьому генераторі. Його перемотували. І це зробили дуже неякісно. І походу ще алюмінієвий дріт намотали. Не розумію, для чого це взагалі робити. Дивіться, дротики рухаються, його від оборотів порозриває, то як разом з тими дротами. Воно мало би бути все залите лаком. Шкода просто тих грошей тої людини. Ну як шкода. Тут вже загнуто, тут воно так все зроблено якось. Я вам так скажу, неякісно зроблено це все. Ну от всі дроти рухаються. Від оборотів цю всю штуку рознесе, просто дроти порозриває. Це, ну це, звісно, косяк. І на статорі дивився, ще й мідна обман. Алюмінієва.
Тут десь я так черканув. Ну, коротше, світиться білим. Говнецо, конечно. Що ж ви, люди? Вже як мотаєте, то мотайте на мідь хоч. Ну, мені це так здається, це мої думки. Сильно не судіть. Що маємо, то маємо. Збираю докупи і вам вже покажу результат, що масло під ним все сухо, нічого ніде не капає, світло дає, все працює добре. Не знаю, зараз ще з цим статором, певно, що треба буде якось лаком залити, чи чим то його треба буде чимось залити, бо тому що воно ж... Це не є робота. Потім скажу, що я погано зібрав і через мене розірвало то все. Ви ж знаєте, хто крайній, той винен. Добре, працюємо. Помаленьку я збираю цей мотор, хочу вам показати, як я залив. Якимось клеєм, не знаю, якийсь клей маю, такий двохкомпонентний, залив це все ним. І я тепер думаю, що дроти не порозлітаються, вже нічого не рухається, все буде чудово, але надіюся, що все буде добре. І воно буде працювати. Я вже потрошки збираю, закладаю, прокладочку вирізав, художника побавився. Все чудово. Зараз збираю, покажу, як воно все буде працювати, чи дає світло, чи не дає, скільки дає. Ну і все, решта. Продовжуємо. Готовченко! Все, дує горяче! Я ще не хотів завестися добре щось. Мав би на підсосі завестися. Так він не хоче. Хоче без підсосу. Якийсь нестандарт. Ну, суть в тому, що я думаю, що буде працювати. Він щось, бо бензина була погано залита, десь може. Я хоч і продував, чистив карбюратор, але я думаю, що він вробиться, буде працювати. І глючить датчик масла. Я його відключив, бо на ньому взагалі не заводиться. Робить таку хвилину часу, не така хвилина, пару секунд і заглох. Так що я думаю, що мав би працювати, світло дає, там теж таке понамотували, воно не співпадає одне з другим. Ну це вже, як то кажуть, не суть. Головне зробили, ще постоїть трошки. Подивлюся, що ще його заведу пару раз, подивлюся, що в долині під ним не було калабані масла, там де текло, все в маслі було. Знаєте, то прокладочку. Ще позавожу його пару раз. Якщо нічого не потече, все буде окей, можна буде віддавати. Так що ось такий ремонт такого не нашого генератора. GUDE називається. Тут його назва. Може, у когось з вас такий самий.
І от такі то справи. Так що всім гарно дякую за перегляд цього відео. До наступних. Робим, крутим.